Привіт! Це тестовий пробний ролик по грі Minecraft. Він буде зовсім невеличким, в ньому я вам розповім, що ж це таке за Майнкрафт, покажу нашу з дітьми базу, де ми мешкаємо. Я частіше всього саме з дітьми в цю гру граю, але інколи і сам е, заходжу полазити, розповім, чому так і в чому плюси цієї гри перед іншими. Далі розповім, які можливі майбутні перспективи контенту по цій грі. Якщо цей ролик вам сподобається, це дуже важливо, як ви його сприймете, тому що мені перш за все цінна думка моєї поточної аудиторії. І далі вже будемо вирішувати, чи буду я робити по ньому ролики далі, в якому, ну, про що вони, власне кажучи, будуть. Та й таке. Е, так, почнемо з того, що ж це за Майнкрафт. Якщо ви якимось чином ще не чули про цю гру, це пісочниця, в якій дуже-дуже багато контенту. В ній було вже купа апдейтів. Е, це версія один точка двадцять точка один, щось таке, чи точка чотири, там в кінці, ну не суть. Одна з останніх версій на поточний момент. Чим же він такий класний? <clears throat> Тим, що весь світ Майнкрафту складається з блоків самих різних. Це перша така його особливість. І комбінуючи ці блоки, можна будувати дуже класні, круті такі речі. Ось воно, ну, тобто ви можете побудувати практично будь-що з самих різних блоків. Ще плюс того, що тут, ну, плюс гри в тому, що тут купа контенту, тут купа всяких тваринок, є ось поселення жителів, які можна також розвивати, з якими можна торгувати. Тваринок можна приручати. Тут є кілька світів, ось цей основний, є ще пекло, є ще край, як він називається, а в краї водиться дракон, який вважається останнім босом, якщо його вбити, це вважається, що ви пройшли гру. Ну, хоча після того можна продовжувати грати. І ось завдяки ось такій прикольній піксельній графіці, завдяки побудові світу через блоки і завдяки великій купі контенту різноманітного, ця гра настільки і здатна втримати вашу увагу, втримати <laughs> вас в собі. <laughs> Вибачте за такий вираз. Ну, коротше кажучи, вона дуже затягує, якщо вам подобаються пісочниці, звісно.
Ось. Е, ну, це і все, що можна отак зразу про неї сказати. Коротше кажучи, це пісочниця-пісочниця. У вас може виникнути питання, а при чому ж тут Project Zomboid? Канал то посвячений Project Zomboid. Ну, ця гра чимось на Project Zomboid схожа. Project Zomboid, звісно, більш спеціалізований на виживанні, але Zomboid — це також пісочниця, як і Minecraft. Там також треба виживати, як і тут. Тут, якщо викрутити складність, включити режим хардкору до першої смерті, то виживати, ну, звісно, не так складно, як в Зомбоїді, але, ну, я вам скажу, якщо ви про цю гру мало знаєте і зразу викрутите складність і включите хардкор, то шансів у вас практично немає. Тут, як і в Зомбоїді, її треба довго вивчати, щоб знати, що до чого, щоб в першу чергу робити, що в другу чергу робити, з ким як взаємодіяти. Тут купа різних монстрів, потрібно знати, як вони атакують, як їх вбивати. А на хардкорі вони вас виносять, на хардкорі, вони вас виносять буквально там за, ну, чотири-п'ять ударів. Ось, О, там такий маяк з лави, який я зробив. Тож, Зомбоїд схожа чимось на Майнкрафт. Ну, це також виживання і також пісочниця. Е, тож, для каналу контент по Майнкрафту підійде, в принципі. Питання в тому, що ми вирішимо е, про те, який це буде контент. Далі. А чим ми тут з дітьми займаємось? Ну, по-перше, ми поділили, ми знайшли село жителів. Ми його обгородили такою стіною. Вона йде навколо всього села, щоб вночі, коли монстри будуть з'являтись, вони не з'являлись на території села і не могли проникнути в село. Тобто ми зробили собі таку безпечну, досить велику огорожену територію. Крім цього, цієї великої території, ми, ми собі зробили такі три участка. Це участок моєї доньки з її будиночком. Можна зайти глянути, як вона собі там все облаштувала. Вона тут вирішила деякі квіти посадити, деякі дерева. Вона сюди притаскала бджолу, десь тут була бджола, яка мед носила, але кудись вона ділась. Тут ще два вулика було, не знаю. Оцей фонарь Чека зробила, басейн собі зробила, чи це джакузі, не знаю, коротше кажучи. Коника притащила. На конику можна скакати, до речі, але там своя історія, треба вчитись.
Ну і в будиночок на секундочку заглянемо. Ось така обстановочка. Стійка з бронею, ліжко, верстак, свічечку собі для атмосфери, бачите, поставила. Папуга в неї тут є, вона приручила собі його, притащила сюди. Сундук з різним добром. Ну, точно так само є територія моя і територія сина. Я вже так докладно не буду їх показувати. Бляха-муха, тільки зверху покажу. Це моя територія. Я, бачите, собі таку башенку зробив з оглядовим пунктом. Зверху посадив бамбук, там облагородив територію квітами, якимись кущиками. Грядки собі самі різні зробив. Тут і картопля, і бурячок росте, і гарбузи, і кавуни. А це територія сина. Також він собі тут різні штуки поробив. Е, чим прикольне село? Навіщо ми його обгородили? Тим, що е, жителів, ну, можна добудовувати свої хатинки, допомагати жителям розвиватись, е, обирати, яку вони виберуть для себе професію, і торгувати потім з ними. Це дуже допомагає. Наприклад, один з бібліотекарів продає книгу на нескінченність. Якщо нею зачарувати лук, то він буде стріляти стрілами нескінченно, не будуть тратитись стріли. Про те, як зробити бібліотекаря саме з таким зачаруванням, як тобі потрібно, це окрема історія. Ось також я тут гуртожиток, бачите, построїв тут на шість персон і кожному дав професію. <clears throat> По мірі того, як село розвивалося, ставало більше жителів, тут з'явилось більше захисних големів. Бачите, вони вон залізні гуляють. Якщо тут заводиться якийсь монстр, попадає на територію, то вони автоматично йдуть і вбивають його. Коротше, ну ось також голем. Ну, краще його не чіпати, бо він досить сильний, броньований. Цей житель чогось затупив і <laughs> тут стоїть, думає, як звідси вийти. Вони чогось глючать на цьому фонтанчику. Я такий гарний фонтанчик зробив, вони ніяк, вони туди в куток стають і не можуть звідти вийти, я не знаю чому. Але кожен раз там хтось інший стоїть. Може, їм подобається, я не знаю. Якщо прислухатись, то чути... Я, я знаю, тут є печера знизу. І судячи з усього, тут завівся... Так, он завівся монстр. Це досить сильний монстр. Але, на щастя, він...
Ой, йому. Я знаю, як його вбивати. Якщо поставити над собою блок, то він не може до тебе підійти. Швидко зорієнтувався, поставив над собою блок. І вбив. Монстри з'являються в темних місцях. Ну, цей монстр, що тільки що був, це виняток. Він може і не в темному місці, і днем з'явитись. А якщо підійти зараз... Ну, це, це вже гайд якийсь виходить. Ну, давайте я на, ще на секундочку вийду, гляну, там вже повин, повинно стати видно монстрів. Ну, кріпер, наприклад, легендарний монстр з'явився. Ходить. Якщо підійти до нього, то він вибухає. Ну, коротше. Якщо хочете полювати на монстрів, потрібно йти туди, де темно, вночі. Якщо не хочете вночі наражатись на небезпеку, то варто поспати до ранку і все буде добре. Так, давайте не будемо влаштовувати... Ой, з ролика гайд. На чому я зупинився? Е, так, на тому, чим ми тут займаємось. Розводимо жителів, вибираємо їм професії. Там у нас є ферми з різними тваринами, є куряча ферма, он бамбук росте, є поле пшениці, <clears throat> є ферма овець. Вон вони, ну, ми недавно їх вирізали трохи, бо велика популяція вже була. Це куряча ферма, там є ще свиняча, є коров'яча. І це ще далеко не всі тварини, які тут можуть бути. Це картопля росте. Це портал, зроблений в, це, в пекло. Звідти всяка нечисть може вилізти, того краще його забарикадовувати. Це хтось з дітей ходив і не зачинив його. Ну, ми його таким чином блоками землі закриваємо, щоб звідти ніхто не виходив. Якщо ви дивились е, «Зоряну браму» серіал, то там також була така діафрагма, <laughs> яка закривала зоряні ворота в інші світи і не давала всяким лівим людям сюди потрапити. Вони її там тільки відчиняли, якщо з цієї сторони порталу приходив знак, ну, сигнал закодований правильно. Тут зразу, бачите, пшеничка росте, можна її позбирати, погодувати корівок. Якщо двох корівок годуєш, вони щасливі, зразу повертаються мордочками одне до другого, цілуються і виходить телятко. Бачите, одно маленьке з'явилося.
Корова це джер... Корова це джерело шкурок, м'яса і молока. Так, добре, не будемо перетворювати на гайд. Я про те, що ми вже тут облаштували собі досить велику територію. Тут, не виходячи з села, в безпеці для себе, можна цілий день чимось займатися. Там розводити свиней, розводити курей, займатися грядками, ось бамбук рубати, займатися жителями, коротше кажучи, будувати нові якісь будівлі для жителів. <clears throat> Ось. Е, та й таке. А це тільки всередині села. А поза селом там зовсім чужа територія, там е, величезний світ, який можна досліджувати, іти в різні, в різних напрямках, ну, головне тільки не заблукати. Ну, тут можна карту створити, <laughs> щоб не блудити. Е, купа, купа контенту. І це тільки верхній світ, він величезний. Ви, якщо в одну сторону почнете йти, я до краю ніколи не доходив. Але, ну, він дуже великий. Це можливо, звісно, але дуже довго треба йти. А ще є пекло, а ще є край, коротше кажучи. Контенту тьма, <clears throat> аби не надоїло. А ще вниз копати, там внизу печери, а ще підводні, підводні всякі є, є фортеця підводна, коротше кажучи. Е, ладно, давайте на цьому зупинимось. Зупинимось на тому, що контенту, як в пісочниці, тут купа. І на відміну від зомбоїда, він випадково генерований. Тобто кожен раз, коли ви створюєте світ, у вас буде унікальний світ. Ну і це круто. Так, чим ми займаємось в селі і що таке Майнкрафт, я приблизно розказав. Е, про майбутній контент. <clears throat> Як я собі це бачу? Перший тип роликів, що можна зробити, це можна включити режим хардкор, тобто до однієї смерті, і пробувати пройти Майнкрафт. Тобто знайти спосіб потрапити в край і вбити дракона. Це зовсім непросто. Я дракона вбивав всього один раз. І то в творчому режимі, просто щоб побачити, який він і як це приблизно робиться. Тобто таке проходження на хардкорі у мене, напевно, займе багато часу і зусиль, але там не буде ось такого контенту з селом, з фермами, з усім цим, бо, ну, тому що в цьому немає сенсу, так як ти вмираєш і вся твоя робота, ну, вона нівелюється. Ну, для, для чого щось розвивати, якщо ти все одно загинеш і далі грати не зможеш.
А другий тип роликів, другий тип контенту – це ось таке виживання, тільки на максимальній складності. І я в кожному ролику буду робити щось цікаве. Там в одному ролику знайду село і його буду облаштовувати, в іншому буду будувати собі базу. Ще в одному е, куплю карту до... Е, тут є такий ліс, лісовий будинок великий, лісовий маєток. Е, можна сходити до цього лісового маєтку, спробувати його захопити. Ну, тобто, отак, і кожен ролик я буду щось вигадувати, кудись іти і щось робити, і паралельно розповідати те, що знаю про Майнкрафт. Я далеко не все знаю, може відсотків тридцять знаю. Ось, ну, по ходу буду дізнаватись і вам щось розповідати. Ну і третій тип контенту – це гайди, але я, чесно кажучи, гайдів купа в інтернеті. Ну, конкретно гайди, ну, про щось. Не впевнений, що варто рухатись в цьому напрямку. Хіба що я зроблю невеличкий гайд, де розповім, а як отримати безкоштовний сервер і без проблем пограти по мережі. Як ми це з дітьми робимо. Бо я колись довго мучився, щоб налаштувати це все діло, а зараз мені там друг розповів, що можна безкоштовний сервер. Ну, не те, щоб орендувати, а замовити. Ну, просто реєструєтесь на безкоштовному <laughs> хостингу, так скажемо, серверів Minecraft і граєте собі. <clears throat> Плюс в тому, що легко грати по мережі, а інший плюс, що все навантаження на себе бере сервер. Майнкрафт сам по собі досить важкий, не графічно, а в тому плані, що йому багато прораховувати потрібно всього. Ну, він важкий трохи, на, якщо у вас слабеньке залізо якесь буде. І от е, сервер – це вихід. Сервер бере навантаження все на себе, а ви собі чилите, просто граєте, у вас ваша машина зовсім не напрягається. У нас, ну, мій ПКшка то сильний, а от ноутбук, на якому діти грають, то він слабенький. І вони кайфують, тому що, ну, зовсім не глючить Майнкрафт. А коли вони сервер у себе створюють, тобто світ локально створюють, то там уже, ну, такі добрячі лаги спостерігаються. Ось. Так от, такий гайдик можу зробити, як оце все налаштувати, там зовсім не складно, але один можу зробити. Якщо у вас є якісь конкретні побажання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково прочитаю. Пишіть, що ви думаєте взагалі про те, що от будуть ролики по Майнкрафту. Чи вам хотілося б більше дізнатись про цю гру? І якщо хотілося б, то що саме ви хотіли б побачити, в якому вигляді? Якийсь жесткач з виживанням, якесь таке напівчилове е, будівництво, коротше кажучи, якісь гайдики. Чи, можливо, ви хочете, щоб я тут, блін, тисячі модів є до цього Майнкрафта. Я граю взагалі без модів. Е, що, можливо, мені варто рухатись в сторону того, щоб розбирати якісь цікаві моди. Також як варіант, в принципі. Ну, та й таке. Добре, давайте на цьому закінчувати будемо. Якраз приблизно ролик буде двадцять хвилин іти. Е, напишіть щось в коментарях, обов'язково підтримайте канал і ролик е, лайком. Е, ну і підписуйтесь, якщо хочете побачити контент по зомбоїду і, можливо, по Майнкрафту в майбутньому. На цьому сьогодні у мене все. Удачі і до скорих нових зустрічей. Бувайте! Побачимось.